Всім привіт! Зараз будемо оглядати велосипед складний Formula Hummer. Розмір коліс двадцять шість дюймів, рама сталева, розмір п'ятнадцять дюймів. Велосипед випускається в декількох кольорових рішеннях. На передньому фоні сірий з чорним та помаранчевим, це глянцевий колір. На задньому фоні велосипед сірий матовий з зеленим. Ось так виглядає механізм складання. Рама передбачає встановлення багажника. Далі по комплектуючим: вилка сталева, хід п'ятдесят міліметрів. Зараз покажемо вам її роботу. Втулки сталеві, бренд Shunfeng на конусних підшипниках, перевірені часом. Обід подвійний, противоударний, зроблений із алюмінію. Гума від Compass, ширина два і десять дюйма з універсальним протектором. Трансмісія складається із компонентів Shimano на двадцять одну швидкість. На руль встановлені Shimano Revo шифти, правий на сім швидкостей, лівий розрахований на три швидкості. Передній перемикач від Sunrun, провідна пара сталева з пластиковим захистом від попадання одягу, розрахована вона на три зірки, кількість зубів стандартна двадцять чотири маленька, тридцять чотири середня і сорок два велика. Досить широкий діапазон. Фіксує її каретка під квадрат на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney T Z також давно встановлюється на велосипеди цього класу і досить непогано працює. Трещітка на сім зірочок, розрахунок велика двадцять вісім зубів, маленька чотирнадцять. Висоту сидіння можливо відрегулювати за допомогою ексцентрика. Саме сидіння стандартне, формула комфортне з м'яким наповнювачем.
Гальмівна система дискова механічна. Тормозні диски діаметром по сто шістдесят міліметрів. Колеса фіксуються що переднє, що заднє на гайках. Ось так виглядає задня частина. По заводу встановлена бокова підніжка. Ось такий складний велосипед Formula Hummer. Якщо вам потрібний такий тип велосипеда, він вам сподобався, замовляйте на нашому сайті. Ми є офіційним представником бренду Formula, гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Швидко відправимо, доставка новою поштою безкоштовна, є різні способи оплати. Дякуємо за увагу. З вами був магазин Velopodium крапка ком крапка ю а. До зустрічі в нових відеороликах.